На ТвН 24 дуже особливий гість. Міністерка з питань бізнесу та торгівлі Великої Британії Нусрад Гані. Вітаю! Дякую, що приєдналися до нас. Дякую за ваш час. Польща стала можна сказати центром британсько-українських відносин. Ви підписали меморандум про взаєморозуміння. Чи не могли б ви пояснити, що це означає? Наскільки це важливо для вас та України? Дякую за запрошення. Ми дійсно підписали меморандум про взаєморозуміння між урядом Великої Британії та урядом України, і в основному йдеться про надання додаткової підтримки та консультації у розбудові потенціалу, щоб український уряд міг забезпечити контракти, необхідні для відновлення критичної інфраструктури, залізниці, доріг також реконструкція лікарень і шкіл. Часто ми думаємо про підтримку іншої країни просто фінансовим засобами, але Україна хоче перебудуватися, перебудуватися зараз, відновитися краще, і ми пропонуємо поради та підтримку. Але чи можливо це планувати зараз, під час війни? Абсолютно. величезна кількість роботи вже виконується, і ми зустрічалися не тільки з урядовцями, але й з мерами. Вони вже провели серію консультацій та мали ідеї щодо відбудови своїх міст, і ми працюємо з ними, щоб допомогти їм реалізувати свої генеральні плани. Надзвичайно важливо, щоб робота тривала, оскільки війна триває, а також забезпечити цю роботу після завершення конфлікту на цьому заході було багато українських політиків також міністр інфраструктури. Тож, яка їхня перспектива на сьогодні, на цей 525-й день війни? Тут віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Кубраков. Зокрема, зустріч полягала в тому, щоб я співпрацювала із ними у виконанні завдань і залучала до співпраці величезну кількість британських компаній та їхній досвід у консультуванні, підготовці, плануванні, а також реконструкції об'єктів. Ми зосередились на пріоритетах українців саме на тому, де вони хочуть бачити цю підтримку в першу чергу. Як вони збираються визначати пріоритет? Ети тих порад у регіонах, і які поради вони потребують від нас? Вони могли попросити про підтримку, ми могли надати її. Відновлення України було темою конференції у Лондоні півтора місяці тому. Чи ми можемо сказати, що зараз ми побачили ці висновки на практиці? На це відновлення планують надати великі кошти: 59 країн. Багато міжнародні інституції, представники бізнесу. Тож як це працює зараз? Віце-прем'єр міністр, міністр Кубраков, сказав, що вони вважають конференцію з відновлення України в Лондоні дуже успішною, оскільки вона була практичною. Що ми змогли зробити зараз? Так це фактично реалізувати ці практичні моменти. Зокрема, Велика Британія запропонувала три пункти дії: перше унікальне страхування. Техбріч надає технічну експертизу в технічному просторі, а також місце бізнесу задля зв'язку з українським бізнесом. Цей день стосувався зміцнення цих відносин і практичного визначення того, де нам потрібно надавати цю пораду на місцях. Ось чому це початок подальшого партнерства. Наша підтримка буде такою тривалою, скільки цього буде потрібно. Це було гарантією того, що практично є відносини, над якими ми працюємо давайте поговоримо про конференцію з відновлення. У ній є план, що польща буде таким собі хабом. Будуть виділені гроші під це. Ви можете поділитися з нами деталями. Польща це фантастичне місце для ведення бізнесу. Тож я дуже вдячна за підтримку, яку ви доклали для того, щоб ця подія відбулася. Це безумовно фантастичний спосіб працювати з українцями і працювати для України. Тож я сподіваюся повертатися до Польщі неодноразово, щоб продовжувати забезпечувати виконання наших робіт з реконструкції. Я не можу говорити від імені інших країн про те, як вони будуть просувати свої напрямки роботи. Але для нас бути тут. У Польщі неймовірно легко, і тут фантастично вести бізнес. У Великої Британії та Польщі є одна спільна риса. Країни розпочали допомогу з перших днів повномасштабної війни. Ми відкрили наші домівки, тому що ми сусіди. Різноманітна допомога надходить з вашої країни не лише військова, а й гуманітарна, у кібербезпеці, тренування українських військових. Ми надали підтримку українцям на суму понад 10 мільярдів фунтів стерлінгів, половина з яких призначена на оборону. Ви маєте рацію принципово ми дуже близькі з цією країною. Ми були першими, і ми продовжуємо працювати з Україною. Тому я тут у Польщі. Наші країни дуже згуртовані. Ви робите величезну роботу для українців, переміщених у Польщу. У нас у Великій Британії є Homes for Ukraine – Програма для українців. Мій виборчий округ або регіон, який я представляю, знаходиться на південному сході Англії, і у ньому мешкає 400 українців. Робота, яку я виконую, надзвичайно важлива для людей, які отримали при. Хисток у будинках Великої Британії, тож наші країни дуже поєднані, і наша прихильність триватиме стільки, скільки буде потрібно. Як зберігати цей ентузіазм допомоги? Війна триває вже півтора роки. Люди втомилися. У людей свої проблеми. Як пояснити суспільству? Нам це зробити легше, бо ми сусіди. Проте як пояснити, що це триватиме можливо рік, а можливо і більше. І вони потребуватимуть цю допомогу навіть більше ніж зараз. Цей конфлікт нагадав нам, наскільки малий світ. Це ваші сусіди. Ми далеко. Але для нас було дуже важливо підтримувати Україну та її сусідні країни в п питаннях енергетичної безпеки, зокрема, ми маємо справу з внутрішньою енергетикою і енергетичним суверенітетом. Той факт, що у нас є програма для українців, і понад 400 сімей знайшли прихисток у моєму виборчому окрузі, означає інтерес продовжується. Ми хочемо виконувати цю роботу не тому, що ми повинні, ми хочемо вчиняти правильно, щоб допомогти Україні відновлюватися не після конфлікту, а під час конфлікту. І постійна взаємодія з українським урядом і британським. Бізнесом означає, що інтерес збережеться. Питання про агресора, спілкування Путіна з Ердоганом про зернову угоду. Чи вважаєте ви, що можливо її розблокувати? І наскільки вона важлива? Я розумію, що це не повністю ваша галузь, проте це те, що впливає на бізнес. Тож як це впливає загалом та зокрема на вашу країну? Я була міністром судноплавства у Великій Британії кілька років тому. Тож я знаю наскільки неймовірно важливі судноплавні шляхи та порти. І як я вже згадувала раніше про вплив на енергетичну безпеку, ми розуміємо, наскільки маленьким є світ, коли продовольча безпека також приходить у ваш дім. Але ми повинні нагадувати собі, що будь-які проблеми та виклики пов'язані з продовольчою безпекою, як це було з енергетичною безпекою, принципово лежать на плечах. Путіна Дякую за цю розмову.